До речі, про мікрофон. Він має роз'єм ю ес бі сі та кнопку вмикання чи вимикання. Доєднується миттєво, в поєднанні з колонкою видає чудовий звук. Вас чутно чітко та голосно. Не забувайте, це можна регулювати.
Вже працює. Вже працює. О! Так, мене дуже гучно чутно, я можу це трішечки прибрати звук свій, бачите, мене чутно тихіше, а також я можу придбати з-, при-, придбати цю колонку в магазині Newtime. О, бачите, взагалі без відлуння. І ось трішечки додаємо.
Перевіряємо, наскільки е, треба піднести мікрофон, щоб він завівся. Перевіряємо. О. Зазвичай люди до колонки так близько не підходять, в цьому немає необхідності, тому можна сказати, що цей мікрофон пройшов тест. Сам мікрофон працюватиме трошки менше, ніж колонка. На це варто звернути увагу. Колонка без підзарядження працює до п'ятнадцяти годин, мікрофон же до десяти. Мікрофон легкий та добре лежить у руці, а ще для нього є спеціальний тримач, що полегшує транспортування.